Всім привіт! Розкажу вам, що ми робили минулого тижня. Ми дивилися декілька будинків для здачі, і це один з будинків, це заїзд до нього, дуже гарно, зі своєю річечкою, зі своїм басейном. Ми хочемо купити один будинок для здачі на вечірки, на дні народження, просто для відпочинку, будь-що, на будь-який смак. От. І ми шукаємо з басейном власним, так, щоб було далеко від людей, далеко від сусідів, щоб не було чути шуму, галасу, щоб нікому не заважати і здавати в своє задоволення. Дуже гарний будинок. Цей будинок коштував приблизно шістсот тисяч доларів. Дуже гарний. Взагалі для нас ми зрозуміли, що це дуже класний і найбільш цікавіший бізнес, щоб просто здавати на якісь вечірки будинки. От, а це наступний будинок, це той, що ми, в принципі, шукали. Там є все, велика територія, просто величезна, неймовірно величезна. Там сусідів від тебе дуже далеко. Є свій басейн, своє джакузі в будинку і також сауна. І все це залишають власники. Він коштував приблизно сімсот тисяч доларів.